Обов'язково дивіться це відео до кінця з віри, Господь дарує щастя, достаток і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш, всемогутній Царю неба і землі, творче всього видимого і невидимого, єдиносущна і роздільна Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Душе, і щирим серцем стою нині перед Тобою, смиренно припадаючи до пресвятих ніг Твоїх, і благаю, пишіть імена та прохання в коментарях. Змилуйся наді мною недостойним, поглянь із милосердям на неміч мою, та прости всі гріхи мої провини, вчинені свідомо чи несвідомо, яви в житті моєму спасенну благодать Твою, знаю, що Ти основа і джерело всього живого, сам у собі істина, життя і любов, Ти, що словом своїм створив світ, Ти, що заради нашого спасіння зійшов на землю і добровільно прийняв страждання та смерть, аби воскресінням своїм перемогти пекло і розірвати кайдани гріха, щоб усі, хто вірує в Тебе, успадкували життя вічне у славі Твоїй. Смиренно визнаю, що без Тебе я ніщо, перебуваю в багатьох гріхах у зневірі, маловірстві та гордості, серце моє часто нечисте, лінуюся, осуджую ближніх, впадаю в ворожнечу і марнослів'я, розпалююся пристрастями і не маю належної любові до Тебе та ближніх моїх. Прости мені, многомилостивий Господи, усі прогрішення мої, свідомі й несвідомі, даруй мені чисте серце і онови Духом Твоїм святим душу мою, щоб я став храмом благодаті Твоєї. Господи, Ти сказав у Святому Євангелії, що все можливе для того, хто вірує, і що Отець Небесний не відмовить убогому тим, хто з довірою просить в ім'я Сина Його, тож нині з глибини душі прошу Тебе, простягни руку свою і віджени від мене всяку спокусу, усі сіті ворожі, чи то духовні, чи земні. Зміцни серце моє в істині праведності та чистоті, утверди віру мою, щоб я ніколи не засумнівався в Тобі. Молюся до Тебе про порятунок і заступництво, нехай прийде на мене благодать Твоя, що освятить кожен крок мій, стань для мене непорушною скелею, найвірнішим захистом, охорони мене від усякого лиха видимого і невидимого, щоб жодне зло не торкнулося ані душі моєї, ані тіла мого. Благослови всі діла мої, добрі та праведні, виправ помисли й наміри мої, аби вони завжди узгоджувалися зі святою волею Твоєю. Господи, спаси мій, Ти знаєш усі бажання серця мого, знаєш усе, що потрібно мені для спасіння і блага. Допоможи мені йти шляхом праведності, зберігаючи заповіді Твої, і охорони мене від гріховних падінь. Молю Тебе, виконай прохання мої, якщо вони будуть мені на користь і не суперечитимуть Твоїй премудрій волі, даруй мені терпіння, смирення, щоб приймати всі обставини життя, що посилаєш Ти, як ліки душі моєї, хай звершиться все за благословенням Твоїм, на утвердження душі моєї та на славу Пресвятого імені Твого.
Згадай, всемилостивий Боже, і про рідних та близьких моїх, про всю церкву Христову, і кожну людину, яка прагне істини і спасіння. Зішли нам усім Твою мирну животворну благодать, допоможи вистояти у часи спокуси, випробувань, наповни серця наші любов'ю один до одного, щоб ми всі, як одне тіло у Христі, перебували в єдності з Тобою, з вірою, любов'ю припадаючи до Тебе, Господи наш, славимо Тебе, разом із Отцем Твоїм безпочатковим, пресвятим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Отче Небесний, творче всього сущого, великій любові та смиренні, нині приносимо Тобі нашу подячну молитву за безмірні ласки, якими Ти щедро обдаровуєш кожну душу, що звертається до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Всемогутній Владико, Ти створив небо і землю, прикрасив світ красою та гармонією, дарував життя кожному творінню і покликав нас до вічної радості у Твоєму царстві. Дякуємо Тобі за цей чудовий світ, за тепло сонця і ніжність роси, за багатство полів і красу гір. Дякуємо, що благословляєш нас чистим повітрям, прозорою водою та всім, чого потребують наші тіла і душі. Дякуємо Тобі, Господи, за дар віри і за святу православну церкву, в якій ми черпаємо благодать і надію на спасіння. Дякуємо Тобі за священників та архіпастирів, котрі, дбаючи про наші душі, навчають нас заповідей, любові істини. Дякуємо за кожен храм, у якому лунають святі молитви та приноситься безкровна жертва за всіх і за все. Господи, дякуємо Тобі за наших ближніх, за батьків, які привели нас у цей світ і турбуються про нас, за чоловіків і дружин, які підтримують одне одного в любові та вірності, за дітей, що є відблиском Твоєї чистоти і невинності. Навчи нас повсякчас з вдячністю приймати людей, які нас оточують, бачити Твій образ в обличчях ближніх і з любов'ю служити їм у Твоє ім'я. Дякуємо Тобі, милосердний Спасителю наш Ісусе Христе, за Твоє втілення і спасительну жертву на хресті. Ти зійшов на землю, щоб піднести нас до висот Небесного Царства. Ти милостиво простягаєш свої пречисті руки і кличеш кожну душу до покаяння та оновлення. Дякуємо за Твою святу кров пролиту, за гріхи всього світу та за Твоє животворне воскресіння, яким Ти звільнив нас від кайданів смерті і відкрив шлях до вічного життя. Дякуємо Тобі, святий Душе Утішителю, що виливаєш на нас свою благодать і зміцнюєш нас у всякому доброму ділі. Зігрівай наші серця вогнем любові до Бога і ближніх, наповнюй наш розум світлом розуміння істини, щоб ми невпинно зростали в мудрості та покорі.
Навчи нас поміщати Твої дії і Твої дари, як у великих, так і в малих подіях нашого життя. Пречиста Богородице, Мати нашого Спасителя, Ти завжди заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього. Дякуємо Тобі за Твою материнську любов, за милість і заступництво, що маємо в Твоїх молитвах. Молимо Тебе і надалі не переставай покривати нас своїм омофором, щоб під Твоєю опікою ми йшли безпечною дорогою спасіння. Дякуємо також усім святим, котрі є для нас прикладом побожності, терпіння та жертовної любові. Нехай їхні святі молитви зміцнюють нашу віру і допомагають жити в благочестій правді. О всеблагий і вселаскавий Боже, дякуємо Тобі за радощі випробування, які Ти посилаєш нам через радість, Ти вчиш нас славити Тебе і не забувати про Твою доброту через скорботи смирятися і вдосконалюватися в терпінні та надії. Дякуємо Тобі за здоров'я хвороби, за успіхи та труднощі. Нехай у всьому буде свята воля Твоя, бо Ти краще за нас знаєш, що справді корисне для нашого спасіння. Просимо Тебе, благослови наші доми, наші сім'ї та всі наші праці. Сповни наші серця світлом Твоєї любові, щоб у згоді та мирі ми могли славити Тебе все своє життя. Даруй нам душевний спокій і мужність завжди дякувати Тобі, навіть коли довкола буря й тривога, коли нас відвідують хвороби чи журба, допоможи нам пам'ятати, що Ти наша опора і заступник, що Ти живий Бог, який ніколи не залишить тих, хто щиро шукає Тебе, любить. І нині, уклінно складаючи Тобі вдячність, благаємо Тебе, всеблагий Господи, зміцни наші душі й тіло, щоб ми завжди ходили дорогою праведності, освяти наш розум, щоб у сяві Твої благодаті ми пізнавали Твою святу волю, визволи нас від усякого гріха і спокуси, щоб чистим серцем і незаплямованою совістю славити Тебе повсякчас. Зішли нам духа віри та довіри до Тебе, щоб ми, маючи опору в Твоїй любові, мужньо проходили всі життєві випробування. Тобі ж, Отче Небесний, Сину Єдинородний і Душе Святий, належить усяка слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Владико неба і землі, Ісусе Христе, джерело милости істини, Ти зійшов у світ, щоб спасти нас від гріха й смерті, відкриваючи Твоє безмежне милосердя, Ти покликав усіх іти за Тобою, тож ми, прагнучи перебувати в сяйві лиця Твого, з любов'ю взиваємо. Слава Тобі, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі! Ти, що народився в убогій Вифлеємській печері, об'явив своє невимовне смирення, щоб піднести нас до слави Твоєї. Разом із волхвами та пастухами поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Твоє смирення, взиваючи так: Ісусе, предвічний Сину Отця, що зійшов на грішну землю, просвіти нас своєю любов'ю. Ісусе, Ти, що обрав вбогість свого народження, навчи нас істинної покори. Ісусе, Слово, що втілився заради нашого спасіння, освяти уста наші, аби ми благословляли Тебе. Ісусе, світло світу, просвіти темряву сердець наших.
Ісусе, що покликав волхвів з далеких країв, прийми нас, які прагнуть істини Твоєї. Ісусе, що лежав у яслах смиренно, вчини нас учасниками Твого смирення. Слава Тобі, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі, споглядаючи Твоє милосердя, о Господи, який зціляв хворих і підносив упалих, ми недостойні бачимо в Тобі джерело життя і промовляємо з упевненістю: Алілуя! Ти доторкався до прокажених, зціляв сліпих і кульгавих, подавав надію грішникам, тож нині зійди до нас, щоб ми, покладаючи всі турботи на Тебе, славили Твою благість, взиваючи: Ісусе, лікарю небесний, відвідай рани душ наших, Ісусе, що сподобив митаря Закхея спасіння, приведи нас до щирого покаяння. Ісусе, що простив розслабленому гріхи, помилуй нас у нашій немочі. Ісусе, що даруєш воскресіння, просвіти розум і серце наше. Ісусе, тихий і лагідний, навчи нас терпеливості, доброти до ближніх. Ісусе, що даєш мир своїм обраним, втихомир бунт пристрастей у нас. Слава Тобі, Ісусе, цілителю душ наших, слава Тобі. Ти, Господи, є премудрістю Божою, бо відкрив нам волю Отця через науку свою і притчі, тому, слухаючи Твої слова, прагнемо здобути духовне розуміння, щоб бути вірними учнями Твоїми. Взиваючи Алілуя, Ти об'являв таємниці Царства Божого через прості слова яскраві образи, щоб кожне серце могло прийняти істину. Допоможи нам пильнувати Твоє Слово, щоб жити ним щодня і благословляти Тебе. Ісусе, що навчав народ на горі, просвіти сумління наше світлом Євангелія. Ісусе, що дав нам заповідь блаженств, укріпи нас жити в любові та правді. Ісусе, що явив нам Отця Небесного, сповни спрагу нашу істиною. Ісусе, що пояснював притчу про царство, надихни нас поривом до небесного. Ісусе, що благословив дітей, збережи в нас чистоту і простоту серця. Ісусе, що прославив віру жінки Хананеянки, утверди нас у довірі Тобі. Слава Тобі, Ісусе, Вчителю святий, слава Тобі. Побачивши Тебе, який владою свою втихомирив бурю, учні Твої вигукнули з подивом: хто ж це, що йому коряться море вітер? Ми ж визнаємо Тебе Сином Божим і з вірою взиваємо: Алілуя. Ти, що маєш владу над усіма стихіями, прийшов визволити нас від бурі гріха, коли життєве море поглинає нас страхом і сміттям. Навчи покладатися на Тебе, співаючи, Ісусе, що врятував Петра від потоплення, визволи нас від безодні відчаю. Ісусе, що простягнув десницю свою до учнів, підтримай нас у хвилюванні душі. Ісусе, що владою свою тихомириш стихії, упокій наші схвильовані серця.
Ісусе, що помножив хліби і наситив голодних, нагодуй нас поживою слова Твого. Ісусе, що оберігаєш кожну людину, охорони нас від зневіри та розпачу. Ісусе, що кличеш нас іти без страху за Тобою, укріпи нашу віру і надію. Слава Тобі, Ісусе Вседержителю, слава Тобі. Ти, Господи, страждав і помер на хресті, щоб відчинити нам браму вічного життя. Кров'ю своєю обмив гріхи всього людства, щоб кожен міг увійти до Царства Небесного, тому з вдячністю взиваємо Алілуя. Безгрішний Ти взяв на себе провини всіх і прийняв гіркі страждання, показавши нам невимовну любов, хай серця наші завжди будуть сповнені вдячністю, коли промовляємо. Ісусе, що в Гефсиманському саду прийняв чашу терпінь, зміцни нас у скорботі. Ісусе, зневажений, битий, зворуши серця наші до співчуття ближнім. Ісусе, розіп'ятий на хресті заради нас, прости провини наші. Ісусе, що з хреста мовив слово прощення, сповни душі наші милосердям. Ісусе, що віддав Духа свого на Голгофі, допоможи нам віддати Тобі всі клопоти земні. Ісусе, що зійшов у саму глибину землі, визволи нас із рабства гріха. Слава Тобі, Ісусе, Агнче Божий, слава Тобі. Смерть не змогла втримати Тебе, Христе, бо Ти воскресіння і життя, янголи звістили жонам мироносицям. Чому шукаєте живого серед мертвих, тож і ми з ними прославляємо перемогу Твою, вголошуючи Алілуя. У день пресвітлого Воскресіння Ти дарував радість усьому створінню, Ти усунув печать гріха з дверей людського серця, щоб ми обновлені зустрічали Тебе як свого Спасителя. Ісусе, що воскрес із гробу на третій день, воскреси нас від мертвости гріха. Ісусе, що зруйнував пекельні ворота, даруй нам свободу дітей Божих. Ісусе, що явився учням у славі, просвіти нас своїм нетлінним світлом. Ісусе, що вніс мир у злякане серце апостолів, подай мир і нашому світові. Ісусе, що звеселив жон мироносиць, утіши нас у наших скорботах. Ісусе, що відвалив камінь від гробу, відвали камінь закам'янілости з сердець наших. Слава Тобі, Ісусе, переможцю смерті, слава Тобі. Преобразившись на горі Фаворській, Ти показав учням свою божественну славу, щоб ніхто не сумнівався у Твоїй Божій природі. І нині, коли душі наші прагнуть світла Твого, взиваємо Алілуя. Ти преобразився перед обраними учнями, відкривши сяйво божества свого. Зміцни нас, щоб ми духовними очима бачили славу Твою та відображали її в своїх вчинках. Ісусе, що на Фаворі засяв, як сонце, прожени темряву сумнівів у нас. Ісусе, що явив учням свою велич, допоможи нам споглядати дії Твоєї благодаті. Ісусе, що наповнив Петра священним трепетом, зміцни нашу віру, любов.
Ісусе, що розмовляв із Мойсеєм та Ілією, навчи нас входити у глибину Божої присутності. Ісусе, що закликаєш нас бути синами світла, вкажи нам шлях до святости. Ісусе, що завжди перебуваєш із тими, хто взиває до Тебе, будь з нами по всі дні. Слава Тобі, Ісусе, світло невечірнє, слава Тобі. На Тайній вечері Ти вчинив апостолів причасниками Твого пречистого тіла і животворної крови, під видами хліба та вина, і нам спраглим єднання з Тобою відкрий цю тайну благодати, щоб ми взивали з вдячністю. Алілуя. У великій тайні Євхаристії Ти перебуваєш зі своєю церквою до кінця віку. Даруй нам, що приходимо до святої чаші, істинне розуміння цієї невимовної благодати, щоб ми приймали Тебе з побожністю і любов'ю. Ісусе, що встановив Євхаристію, з'єднай нас із собою в єдиній спільноті. Ісусе, що перебуваєш у пречистому тілі та крові, навчи нас належної пошани до святої трапези. Ісусе, що дав апостолам заповідь любові, сповни братньою любов'ю серця наші. Ісусе, що живиш нас поживою небесною, укріпи нас у випробуваннях земних. Ісусе, що насичуєш кожну спраглу душу, навчи нас ділитися хлібом із потребуючими. Ісусе, що з'єднуєш вірних у Твоєму пречистому тілі, даруй нам берегти єдність у церкві. Слава Тобі, Ісусе, хліб і життя, слава Тобі. Побачивши Твоє славне вознесення, апостоли з пошаною повернулися до Єрусалима, очікуючи зіслання Духа Святого, і ми з вірою знаємо, що Ти не залишив нас сиротами, тому взиваємо Алілуя. Ти, що вознісся у славі, не покинув свої церкви, але безперестану посилаєш благодать Духа Святого, щоби провадити нас шляхом спасіння, тому з радістю виголошуємо. Ісусе, що відчинив небесні брами для нас, піднеси наш дух до горнього. Ісусе, що благословив учнів перед Вознесінням, благослови нас на дорогу спасіння. Ісусе, що обіцяв апостолам Утішителя, наповни наші серця Духом Своїм. Ісусе, що готуєш оселі для вірних, навчи нас завжди жити в очікуванні Царства Небесного. Ісусе, що кличеш нас бути свідками Твоїми, звесели серця наші ревністю до благовістя. Ісусе, що колись прийдеш у славі судити живих і мертвих, допоможи нам пильнувати у вірі. Слава Тобі, Ісусе, що сидиш праворуч Отця, слава Тобі. Ти глава церкви, а ми вірні членами тіла Твого, зібраного з усіх народів у благодатній єдності. Духом Своїм Ти оживляєш її та сповнюєш волю Отця Небесного, тому в посвяті Тобі взиваємо, Алілуя, з'єднавши людей різних мов і народів у єдине тіло, Ти показав, що любов Твоя не має меж, навчи нас приймати одне одного з відкритим серцем та прославляти Тебе. Ісусе, що єднаєш народи в одній вірі, утверди мир між людьми.
Ісусе, що закликаєш до істини єдності, захисти нас від розділень і ворожнечі. Ісусе, що провадиш церкву Духом Святим, допоможи нам слухати Його натхнення. Ісусе, що турбуєшся про кожного члена тіла Твого, піднеси тих, хто впав у зневіру. Ісусе, що шукаєш заблукалих овець, приведи їх знову до святої огорожі. Ісусе, що благословляєш пастирів і вірних, вчини нас перебувати у любові згоді. Слава Тобі, Ісусе, освятителю церкви, слава Тобі! Ангельські чини і всі святі безперестанку оспівують Твоє ім'я Твоє, прославляючи велич Твою, і ми ще, подорожуючи цією землею, прагнемо приєднатися до небесного хору, взиваючи Алілуя! Небо і земля сповнені величчю Твоєю, у красі створеного світу ми споглядаємо відблиск Твоєї премудрости і доброти, то ми схиляємося в пошані перед Тобою, з любов'ю промовляємо. Ісусе, що з нічого все сотворив, яви нам чудо своєї благодаті. Ісусе, що надихаєш митців і поетів, навчи нас своїм талантом оспівувати Твою славу. Ісусе, що прикрасив небо зорями, нехай засяє у наших душах зоря віри. Ісусе, що все ведеш до спасительної мети, допоможи нам довіряти Твоїй всемогутній десниці. Ісусе, що оживлюєш кожне створіння, зміцни наші серця в прагненні святости. Ісусе, що вислуховуєш моління святих, сподоби нас бути учасниками небесного хору. Слава Тобі, Ісусе, Царю слави, слава Тобі! У безмежній любові своїй Ти закликаєш нас щодень брати свій хрест і слідувати за Тобою, щоб стати співучасниками Твоєї слави у вічності. Тож зміцни волі серце наше, аби ми з Тобою долали гріхи темряву, взиваючи Алілуя, знаючи, що християнський шлях – це боротьба й подвиг, покладаємося на Твою всемогутню підтримку, зішли нам силу Духа Твого, щоб ми, не лякаючись випробувань, вірно йшли за Тобою. Ісусе, що сам терпів спокуси від лукавого, допоможи нам перемагати в духовній битві. Ісусе, що переміг усі підступи ворога, вчини нас мужніми воїнами молитви. Ісусе, що прийняв наругу ганьбу, навчи нас терпіти приниження з любов'ю. Ісусе, що простив тим, хто розіп'яв Тебе, сподоби нас прощати нашим кривдникам. Ісусе, що даруєш благодать у покорі, навчи нас складати все мирське в Твої руки. Ісусе, що ведеш нас до небесного царства, прийми нас у своїй милості. Слава Тобі, Ісусе, наставнику і Господи наш, слава Тобі. Ісусе Христе, Спасителю наш, що народився від пречистої Діви, жив поміж нас, постраждав на хресті, воскрес у славі, а нині сидиш праворуч Отця і очікуєш навернення кожного з нас. Ми ж безперестанно, співаючи велич і любов Твою, смиренно взиваємо. Алілуя, алілуя, алілуя. Ісусе Христе, Спасителю наш, що народився від пречистої Діви, жив поміж нас, постраждав на хресті, воскрес у славі, а нині сидиш праворуч Отця і очікуєш навернення кожного з нас. Ми ж безперестанно, співаючи велич і любов Твою, смиренно взиваємо.
Алілуя, алілуя, алілуя. Ісусе Христе, Спасителю наш, що народився від пречистої Діви, жив поміж нас, постраждав на хресті, воскрес у славі, а нині сидиш праворуч Отця, очікуєш навернення кожного з нас. Ми ж, безперестанно оспівуючи велич і любов Твою, смиренно взиваємо: Алілуя, алілуя, алілуя. Ти, що народився в убогій Віфлеємській печері, об'явив своє невимовне смирення, щоб піднести нас до слави Твоєї. Разом із волхвами та пастухами поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Твоє смирення, взиваючи так: Ісусе, предвічний Сину Отця, що зійшов на грішну землю, просвіти нас своєю любов'ю. Ісусе, Ти, що обрав вбогість свого народження, навчи нас істинної покори. Ісусе, Слово, що втілився заради нашого спасіння, освяти уста наші, аби ми благословляли Тебе. Ісусе, світло світу, просвіти темряву сердець наших. Ісусе, що покликав волхвів з далеких країв, прийми нас, які прагнуть істини Твоєї. Ісусе, що лежав у яслах смиренно, вчини нас учасниками Твого смирення. Слава Тобі, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Владико неба і землі, Ісусе Христе, джерело милости істини, Ти зійшов у світ, щоби спасти нас від гріха і смерті. Відкриваючи Твоє безмежне милосердя, Ти покликав усіх іти за Тобою. Тож ми, прагнучи перебувати в сяйві лиця Твого, з любов'ю взиваємо: слава Тобі, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти прийшов у світ спасти нас від гріха і смерті, навчив любові істини та відкрив браму вічного життя кожному, хто вірив в Тебе. Прийми це акафісне моління, що з любов'ю приносимо Тобі. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зійшли на нас благодать Пресвятого Духа, щоб у Його силі ми могли сповняти святу волю Твою, зростати у святості, безперестанно перебувати в Тобі, який є любов і життя, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу посилаємо з предвічним Отцем Твоїм, і Пресвятим благим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, невимовний Твоєю благодаттю і безмежним Твоїм милосердям, споглянь на нас, грішних і недостойних слуг Твоїх, що з трепетом і любов'ю припадаємо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що втілився від пречистої Діви задля нашого спасіння, Ти, що руками своїми благословив хліби і рибу і помножив їх на поживу багатьом, що воскресив померлих, і світ просвітив світлом Євангелія, не відвертай лиця Твого від нас, що з надією просимо захисту й допомоги. Збережи нас, Владико, у вірі православній, утішай нас живою надією та обдаровуй любов'ю Твоєю повсякчас, навчи нас у всьому покладатися на Тебе, бо Ти є життєдайне джерело сили і надії. Дай, Господи, щоб ми не занедбували духовних Твоїх дарів і не ослабли в доброчинності, а завжди пам'ятали, що маємо найперше шукати Царство Божого і правди Його. І в останній день життя нашого, коли стане перед очима мить відходу в інший світ, укріпи нас у покаянні, прийми нас, як милосердний Отець, приймай блудного сина, покрий гріхи наші Твоєю невимовною любов'ю, щоб не були ми засуджені на страшному суді, а удостоїлися почути від Тебе бажаний голос: прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, бо Ти си Бог, що прийшов у світ спасти грішних, добрий пастир, який шукає заблукалу вівцю, і на рамена її покладає, людинолюбець, який не хоче смерті грішника, а чекає його навернення. Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем, і пресвятим, благим та животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.